Як маленьке мишеня Тіто боялося темряви. У маленькому лісі під великим дубом жило маленьке мишеня на ім'я Тіто. Він був дуже веселий. Удень любив бігати по лісових стежках і збирати смачні насінинки, гратися з метеликами і грітися на сонечку. Але в лісі вечірні сутінки завжди починають дуже рано окутувати дерева і стежки. Як тільки сонце заходило за обрій, все навколо ставало затіненим і мовчазним. Вітер шепотів між деревами, ставало так тихо, що навіть звуки кроків здавалися надто гучними. Тіто не любив вечірні прогулянки, адже темрява накривала ліс раніше, ніж він встигав повернутися додому. Він боявся, що в темряві ховаються страшні істоти, а кожен шурхіт листя чи тріск гілок викликав у нього тривогу.
Темрява.
Шепотів він, коли до лісу приходила ніч.
Вона така велика і страшна.
Щоразу, коли вечоріло, Тіто ховався у своїй нірці. Він уявляв, що в темряві приховані всі його страхи, жахливі звуки, дивні тіні і навіть вітер, що шепотів невідомі слова. Він ніколи не наважувався вийти на прогулянку, коли сонце починало сідати за обрій. Але одного вечора, коли Тіто сидів у своїй нірці, він почув, як за віконцем хтось коперсається. Це був його друг, світлячок Лумі. Він засвітив свій маленький вогник, пробиваючи темряву. «Тіто, ходімо прогуляємось вечірнім лісом», – сказав він.
Я боюся,
Відповів Тіто, злякано виглядаючи з нірки.
Ліс темніє так рано, і я не знаю, що там ховається вночі.
Лумі усміхнувся. «Темрява не така страшна, як здається. Я покажу тобі, якою вона може бути красивою. Хочеш?» Тіто трохи сумнівався, але врешті погодився. Лумі підійшов до нього і подарував маленький ліхтарик. «Ось, тримай», – сказав він. «Цей ліхтарик допоможе тобі побачити всю красу ночі, і тобі буде не страшно». Тіто взяв ліхтарик з ніжним світлом і відчув, як страх поступово відступає. Вони разом з Лумі вийшли з нірки. Ліхтарик освітлював навколо маленьку стежку. Темрява вже не була такою загрозливою, бо ліхтарик давав їй ясність і тепло.
Прогулюючись лісом, Тіто побачив, як зірки, немов маленькі ліхтарики, світяться на небі, а місяць м'яко освітлює стежки й дерева. Ліс більше не здавався таким страшним, бо тепер Тіто міг бачити його у всіх барвах, від золотих відблисків ліхтарика до срібних іскр на гілках дерев.
Це чарівно!
Вигукнув Тіто, розуміючи, що ніч насправді така ж красива, як і день. Ти бачиш, темрява не така страшна, сказав Лумі. І що більше ти будеш знаходити красу в темряві, тим менше вона тебе лякатиме. З того часу Тіто більше не боявся вечірніх прогулянок. Він тепер із радістю виходив на вечірні прогулянки лісом, знаючи, що з ліхтариком у руках темрява перестає бути ворожою. Він пізнавав нічний ліс, слухав тишу і дивився, як все навколо наповнюється магією. Ліхтарик став його маленьким другом, який допоміг подолати страх перед темрявою. Єнотик Рікі, який боявся щеплення. У лісовому містечку серед високих дерев і прозорих струмочків жив маленький єнотик Рікі. Він був веселий, допитливий і найбільше любив гратися зі своїм другом Тото, маленькою пухнастою пандою. Разом вони стрибали по пеньках, з'їжджали з пагорбів і ласували медовими ягодами. Одного дня мама Рікі сказала: «Синку, настав час зробити щеплення, щоб ти був здоровий і не хворів». Рікі нажахано хитнув головою. «Ні, я не хочу. Кажуть, що це дуже боляче». Він утік за великий дуб і затулив вушка лапками. «Я і так здоровий», – думав він. Минуло кілька днів, і раптом Тото не прийшов на звичну прогулянку. Рікі занепокоївся і побіг до його хатинки. Там він побачив, що друг лежить у ліжку, загорнутий у ковдру, його очі були тьмяні, а носик гарячий. «Тото, що з тобою?» – схвильовано запитав Рікі. «Я захворів», – слабким голосом відповів друг. «Доктор Бегемот сказав, що якби я зробив щеплення, то не почувався б так погано».
Рікі засмутився. Він побачив, як Тото важко дихав, як його мама хвилювалася, приносячи йому теплий чай із медом. Тієї ж миті Рікі зрозумів – він не хоче хворіти так само. Наступного ранку він підійшов до мами і сказав: «Мамо, я готовий зробити щеплення». Мама усміхнулася і повела його до лікаря. Кабінет доктора Бегемота був просторим і затишним. На поличках стояли баночки з ліками, а на стінах висіли малюнки інших звірят, які вже зробили щеплення.
Рікі, не хвилюйся.
Лагідно сказав лікар.
Це зовсім не страшно. Укол швидкий. Ти будеш здоровий і захищений від хвороб.
Рікі заплющив очі і навіть не встиг нічого відчути.
Ось і все.
Сказав доктор Бегемот. І це все? Здивувався Рікі. Коли він вийшов із лікарні, сонце яскраво сяяло, а пташки весело співали. Через кілька днів і Тото одужав. Тепер вони знову могли гратися разом. «Ти був дуже сміливий, Рікі», – сказав Тото. «Тепер я знаю, що щеплення – це не страшно, а корисно», – радісно відповів Рікі. І вони разом побігли до струмочка, залишивши свої страхи далеко позаду. Казка про зайчика, який боявся самотності. В одній маленькій затишній нірці жив зайчик. Він був дуже допитливий і життєрадісний. У нього була найкраща мама в світі, і вони разом часто проводили час на кухні, де мама зайчиха готувала смачні пироги. Одного чудового дня мама готувала морквяний пиріг, а зайчик сидів поруч і дивився, як вона працює. Запахи інгредієнтів линули по всьому дому, і зайчик відчував, що ось-ось можна буде скуштувати гарячий пиріг з ароматною морквою. Але раптом мама згадала: «Ой, забула моркву зірвати». І, пообіцявши швидко повернутися, вона вийшла на город.
Зайчик подивився в двері і трохи занепокоївся. Йому не подобалося залишатися на самоті, навіть в рідній нірці. Тому, коли двері за мамою закрилися, зайчик швидко побіг до своєї кімнати. Там було так тихо, що зайчик відчув дивну тривогу. Він сховався під м'якою ковдрою, наче під великим наметом. І тут у темряві зайчик вирішив: якщо це мій намет, то я можу тут зробити справжні пригоди. Він взяв свої улюблені іграшки – маленьку дерев'яну машинку, м'якого зайчика, якого він обожнював, і маленького їжачка, якого завжди захищав. «Машинка мчить на всій швидкості!» – вигукував зайчик. Ковдра ставала дорогою, а машинка, наче справжня, везла друзів у подорож. Потім маленький зайчик рятував їжачка від дощу, накриваючи його своїм ковдровим наметом. Згодом ковдра перетворювалась на великий і затишний ліс, в якому можна було заховатися від усіх неприємних і страшних думок. Зайчик все більше захоплювався своєю грою. Він забув про те, що спочатку його лякала самотність. З кожною новою уявною пригодою страх розсіювався, і він відчував себе все більш спокійно і впевнено. І ось коли зайчик зовсім забув про свій страх, він почув знайомий звук. Це відчинилися вхідні двері. Мама повернулася. Вона увійшла до кімнати зайчика і побачила свого сміливого синочка, який вже не боявся залишатися сам. «Ой, а хто це тут у затишній схованці?» – з посмішкою запитала мама. Зайчик весело вискочив з-під ковдри, обійняв маму і радісно розповів, як він грався і більше не боявся бути сам. Мама обійняла його і сказала: «Ось ти й виріс. Тепер ти справжній хоробрий зайчик». Матуся зайчиха спекла неймовірно смачний пиріг, аромат якого наповнив усю домівку зайчиків. Разом вони сіли за стіл і насолоджувалися смачним морквяним пирогом. А зайчик зрозумів, що самотність вже не така страшна, як раніше, і наодинці можна теж дуже цікаво проводити час. Головне – довіритись своїй фантазії. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!